Ми – спортивний клуб «Вінницькі Вовки». З 2016 року ми відкрили дитячі секції з американського футболу для хлопців та черлідингу для дівчат, в яких тренують старші учасники нашого клубу. Ми хочемо, щоб якомога менше дітей залишалось на вулиці і якомога більше з них долучалось до спорту, оскільки вважаємо, що спорт підвищує уважність, дисциплінованість, дружність і вольові якості дитини, не кажучи вже про фізичний стан та здоров'я. Саме тому ми вирішили відкрити ці секції для дітей. Зараз у нас тренується більше 30 дітей віком від 9 до 15 років, а вже з березня місяця ми плануємо збільшити їх кількість мінімум до 80. Наші тренування в секції американського футболу – це і теоретичні заняття, і фізична підготовка, і сам американський футбол. Разом це 6 тренувань на тиждень. Це спорт для справжніх чоловіків, поряд з якими завжди чарівні дівчата, які їх підтримують. Ми вже закупили для хлопців ігрову амуніцію, шоломи та каркаси, а для дівчаток шиємо костюми. Але витрат ще дуже багато. Для хлопців необхідне тренувальне обладнання, ігрова форма, м'ячі, а для дівчат помпони та ще один набір костюмів. Ми хочемо, щоб у дітей було нормальне дитинство, а поруч надійні та справжні друзі, які підтримують як на полі під час матчу, так і в житті у скрутні моменти. Саме тому ми і створили наш клуб «Вінницькі Вовки» і розвиваємо американський футбол та черлідинг у Вінниці. Ми віримо, що завдяки нашій підтримці діти зможуть досягти своїх цілей та мрій у житті. Go Wolves!